Ані красти не крали, і, а, а як виховували то, щоби не крали?
Так його важили сюди, що
Одного разу жінка вкрала щось кілька снопів.
зав'язалася на плечі і несла ті снопи.
То чекай, то, то вона вкрала, і то знайшли, що то вона, туди завдали їй такий сніп на печі і через село.
Налили води в той сніп,
А діти, а діти, знаєте, в формі для хліба.
формі били тако через ціле село, що так був позор.
Ото як провели, то йому ніякої кари вже більше не треба було.
Що то був стид красти, а хтось вкрав, то так його перевели, навіть знає, що воно, що більше другий хтось не робив.
Але так, але так, від був такий, що так, знаєте, авторитет мав. Варта була своя в селі, що передавали такий, такий, така опалка, а ту дірка, ту, а ту, щоб за що то його, і що, що е, дня передавали по черзі для людей, що йшли, двох вартових йшло.
Шнурок зав'язаний.
Кожну ніч вони вартували село.
Йшли аж за